Ми прийшли в ТРЦ з мамою. Як цікаво тут! Вітрина з іграшками. Цікаво, що вміє ця лялька. Ой, а де мама? Починаю панікувати. Мені страшно самій тут. Що робити? А, ось поліцейські. Підбігаю до них і кажу, що загубилася. Вони спокійно запитують мене про батьків і обіцяють допомогти. Мама, я рада, що знову з нею. Вона обнімає мене, і я відчуваю, як стає легше. Тепер я знаю, що поліцейські завжди прийдуть на допомогу.